Чим вам запам'яталася школа?
Нічим хорошим.
Ми здобували нові знання, що ми ще робили. Ам, Да.
Друзі хороші залишились.
Друзями, напевне, з якими ще дружимо через десять років і п'ятнадцять років, думаю, буду дружити.
Друзі і тільки друзі. Вчителі, звичайно, теж, але перше це друзі.
Там не цікаво, там ужасно.
Чесно, школа не дуже запам'яталася. Мені більше коледж запам'ятався, ну школа чим? Вчителькою історії.
А чим саме?
Дуже вимоглива була. Хотіла, щоб ми знали, і ще дуже любила жовті троянди. От якщо ми не знали, то ми несли їй жовті троянди.
Уроками, перервами, <laughs> вчителями.
Всім добрим, світлим, веселим, радісним і позитивним.
Школа в першу чергу мені запам'яталась вчителями, які мені подобалися, тому що їх було небагато, лише парочка. Я їх дуже запам'ятала, тому що вони мені дали такий поштовх по життю, і я пішла працювати педагогом.
А який найбільш каверзний був випадок у вашій школі?
Каверзний? Коли я була хлопчика, і мене за це потім сварили. Я дівчинка була спокійна, але раз так била, ой, стидно так було потім.
Клали під кнопочки.
Втікали через перший поверх додому.
Мій класний керівник забрала мій щоденник. Це було десь в класі, певно, в восьмому, в двадцять першій гімназії. І цей щоденник до сих пір в неї зберігається. Якось я не знаю, не знаю, коли вона мені його поверне, бо там, <laughs> там вона мені записала, записала певні там, зі свого боку певні дописи, а я їй написав відповідь. І то був такий прикол, що то, ну, весь клас про це знає.